Енергетичне очищення та захист. Я знаю, як жити без. Я знаю, як жити без того, щоб думати, що я занадто слабкий, щоб блокувати і не впускати негативні енергії всередину себе. Я знаю, як жити без того, щоб дозволяти іншим спустошувати, виснажувати мене. Я знаю, як здійснювати зцілення без того, щоб жертвувати своєю душею, своїм тілом. Я знаю, як дозволяти Всевишньому зцілювати. Я знаю, що Всевишній і є істинний цілитель. Я знаю, як жити так, щоб у мене не було потреби зцілювати під час мого відпочинку чи під час мого сну. Я знаю, як жити без того, щоб відчувати і думати про себе, що я жадібний, коли дозволяю прекрасним речам увійти в моє життя. Я знаю, як жити без того, щоб бігти на допомогу іншим, рятувати їх, бути швидкою допомогою для них. Я знаю, як жити без того, щоб віддавати свою власну силу і своє власне зцілення іншим. Я знаю, як жити без того, щоб почуватися безсилим по відношенню до інших. Я знаю, як жити без того, щоб люди не скидали на мене все своє енергетичне сміття для того, щоб створити собі більш комфортне середовище. Я знаю, як жити, шануючи та поважаючи вибір інших людей. Я знаю, як жити, дозволяючи іншим поважати мій життєвий вибір. Я знаю, як розпізнати, що мої енергії зазнали впливу чужих енергій. Я знаю, як жити без того, щоб дозволяти різним психічним людям та енергіям впливати на мої енергії життя. Я знаю, як бути люблячим без того, щоб бути безсилим чи слабким. Я знаю, як піклуватися про інших без необхідності їх рятувати.
Я знаю, як жити без того, щоб віддавати свої цілительські здібності іншим. Я знаю, як жити без того, щоб віддавати своє власне багатство, достаток іншим. Я знаю, як жити без того, щоб віддавати свою здатність створювати гроші та своє фінансове чудо іншим. Я знаю, як жити без того, щоб питання, проблеми інших людей не переповнювали мене. Я знаю, як жити без того, щоб відкидати чи відштовхувати від себе кохання. Якщо ви хочете отримати завантаження цих позитивних переконань, подумки скажіть так, і саме зараз ви їх отримуєте.